За півтори тисячі доларів та шістдесят тисяч гривень взявся незаконно переправляти військовозобов'язаного за кордон. На такій оборудці на Волині затримали депутата Чернігівської райради. Чоловікові вже повідомили про підозру.
Обранець Чернігівської громади взявся вирішувати питання про виготовлення підроблених свідоцтв про народження неповнолітніх дітей, аби уможливити виїзд військовозобов'язаного громадянина через кордон України у Євросоюз. Отримавши завдаток у шістдесят тисяч гривень, він виготовив ці документи, залучив до цього спільника. І вже дев'ятнадцятого жовтня цього року у Луцьку їх разом із спільником затримали при одержанні наступного траншу оплати за цю оборудку у півтори тисячі доларів. Зараз їм обом повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину. Суд обрав запобіжний захід депутату у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави і триває досудове розслідування.